Сиджу, п'ю каву біля печі і тестую ніж від Ganzo. Ось такий бушкрафтерська якась модель в чорному кольорі. Батоню тут потихеньку. Зараз вам ще пічку покажу. Взагалі зараз все вам покажу тут, що в мене. Ні, ще зарано. А тепер нормально. Так, ну оці на дві. І ось цю, і зараз покажу вам атмосферку свою. Обережно, бачите, як складаю. Полюбляю, щоб порядок був всюди. Це в пічку можна підкинути. Так, ну от і атмосфера. Тут в мене столик, фільтр кава, Вакако Капа Мока вже зробив собі тут в горнятку майже повний кави. Отут в пічку закинув. Пічка щепочниця, трісочниця від Airwood B M Easy Hike. В повному відео на YouTube я буду розповідати про цей ніж, технічні характеристики, скільки коштує, де придбати. Все, вся ця інформація під повним відео на моєму YouTube каналі. Також в мене є Instagram, Telegram, все про туризм, огляди туристичного спорядження. Також мені дуже подобається там бушкрафт всілякий, таке все. Все ось таке, знаєте, природнє, душевне. Біля печі дуже тепло. Вона в мене була з вентилятором, просто я його зняв. О. Хочете подивитись, як працює на найпотужнішому режимі? Зараз я тут приєднаю. Потрібно знайти ось це кріплення. О. Ну як вам? Погодьтесь, що шпарить нормально, капітально. Дуже швидко на цій печі все буде закипати і готуватись. А зазвичай, коли я щось готую, то я ось цей, мені подобається цей мінімальні оберти. Ось так. Приєднуйтесь. Всім величезне дякую і бережіть себе.